Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава 8. Гібіскус. У цьому житті Цзян Сюенін спершу й не думала знову мати якісь стосунки з Чжоу Інчжи. Але тепер, коли вона раптово зіткнулася із Сє Веєм, їй потрібно було захистити себе. Хоч Чжоу Інчжи і був підлим чоловіком, та перевага у спілкуванні з такими людьми полягала в тому, що якщо обставини вигідні, вони могли йти однією дорогою, і кожен отримає своє. Вона боялася, що Сє Вей врахує у своїх планах на неї те, як вона щойно прийшла до Цзян Бояо та використала примірник Цюнлін для молоді як облікову книгу, аби встановити владу над слугами у своїй кімнаті. Навіть якщо такі її дії поки не можна назвати справжнім підступом і хитрістю, з нерозумною дівчиною таке точно не пов'язати. У минулому житті вона була по-справжньому наївною та щирою, зовсім не знаючи нічого про справи двору чи столиці. У віці ще неповних 15 років Сюенін блукала між пережитим і власною долею. Вона не знала, якими виявляться її віддалені батько і мати, що чекали на неї в столиці, і зрештою опинилася замкненою в пустелі разом із Сє Веєм. Її серце тоді було сповнене страху і розгубленості, як вона могла в такому стані розмірковувати над глибоким змістом слів хворого чоловіка. Вона чула все, але насправді давно забула. Пізніше, намагаючись пригадати його слова, вона могла відновити лише уривки на кшталт «Характер Шенлана не підходить для великих справ» чи «Звичайні люди – це люди, і імператор теж лише людина». Навіть так Сє Вей перевіряв дівчину тричі, перш ніж відступив. Та тепер у цьому житті вже минуло 4 роки, і, побачивши її сьогоднішні дії, він міг би знову згадати і запідозрити. Можливо, вона насправді пам'ятала його слова, а лише прикидалася дурненькою, щоб урятувати собі життя. У дворі панував майже мертвий спокій. Тонкі гілки спадали з квіткових підвісів. Тіні від західного сонця вкривали ганок і сходи подвір'я. Цзян Сюенін наказала Танер знайти Чжоу Інчжи, а тоді довго сиділа у коридорі, перш ніж нарешті повільно заспокоїлася. Було три шляхи, як впоратися з теперішньою ситуацією. По-перше, продовжувати діяти нахабно і прикидатися наївною. Зрештою, хоч вона щойно й утвердила свою владу, всю відповідальність вона переклала на Ян Ліня. Вона вже сказала Цзян Бояо, що саме Ян Лінь навчив її цьому. Тож не варто хвилюватися, ніби він колись її викриє. Навіть якби вона когось убила і потім заявила, що це зробив Ян Лінь, той усе одно визнав би це. До того ж, якщо з домом Юньї нічого не станеться, Ян Лінь і справді міг би її захистити. Питання лише в тому, чи повірить у це Сє Вей. По-друге, дослухатися поради Ю Фаньїнь і перейти на бік Сє Вея.
Цей демон у подобі святого став найбільшим переможцем у минулому житті. До того ж, окрім родини Сяо, імператорському дому та заколотників із небесного сектора, він не мав схильності до бездумних убивств. Але і тут були труднощі. За Яньлінем стояв дім князя Юн'ї та військова міць у його руках. Ю Фаньїнь була однією з найбагатших людей завдяки торгівлі по всьому світу. А вона? Які здібності та козирі мала вона, аби привернути Сє Вея і змусити його прийняти її? По-третє, можна було б наважитися і піти на пряме протистояння з ним. Вона знала його найбільший секрет, навіть кінцевий план, а також деякі рухи у дворі. Завдяки переродженню вона мала перевагу передбачення і могла випередити багато подій у майбутньому. Однак проблема полягала в тому, що Сє Вей тепер був великим наставником, а вона лише юною дівчиною. З огляду на різницю в статусі та владі її могли знищити ще до того, як вона встигне почати боротьбу. До того ж, розум Сє Вея був надзвичайно гострим, а знання, які вона мала з минулого життя, вже були застарілими. Як вона могла бути певна, що зможе перемогти? Ю Фаньїнь любила повторювати: «Усі дороги ведуть до столиці». Але тепер, озираючись назад і дивлячись вперед, Цзян Сюенін бачила лише глухі кути. Звісно, існував і четвертий варіант. Яким би могутнім не був Сє Вей, він усе одно залишався чоловіком. У минулому житті вона вміла користуватися жіночими чарами, щоб спокушати інших. Тож у цьому житті могла б спробувати обернути їх проти цього неймовірно розумного великого наставника. А якщо Сє Вея вдасться приборкати? Ледь з'явилася ця думка, як її пройняло холодне тремтіння жаху. Вона тут же придушила його, примушуючи себе. Ні, не можна плекати таких страшних ідей. Сє Вей, Шензе, Яньлінь, Чжоу Інчжи і навіть Джан-Дже – усі вони були зовсім не схожі один на одного. Цзян Сюенін ніколи не забуде той момент у минулому житті, коли вона вважала, що в неї більше немає виходу, і вирішила вдатися до подібного. Вночі вона перевдяглася в ніжно-жовті імператорські шати, зробила яскравий і чарівний макіяж, а потім принесла миску супу з імператорської кухні до павільйону Сіньюань. Та коли Сє Вей підняв голову і побачив її вбрання та розфарбоване обличчя, його погляд потемнів, брови ледь зійшлися, ніби він відразу наскрізь прочитав її наміри. Він легко всміхнувся і тихо сказав: «Нянь-нянь, поважайте себе». Нянь-нянь – титул звернення до імператриці або високопоставленої імператорської наложниці у китайському дворі. Тієї ночі їй було так соромно, що вона просто втекла.
Навіть тепер, згадуючи ту сцену, Цзян Сюенін мимоволі хотілося провалитися крізь землю. Як вона могла допустити, щоб таке повторилося вдруге? Перед людьми на кшталт Сє Вея це було лише самоприниження. Отже, зважаючи на її теперішнє становище, найбільш реальними і здійсненними залишалися перший і другий варіанти. Що ж до третього, Цзян Сюенін одразу ж віднесла його до безвихідних. Якщо її не змусять вступити у двобій життя чи смерть, вона точно не бажала би відкрито протистояти Сє Вею. Після всіх роздумів зустріч із Чжоу Інчжи ставала для неї надзвичайно важливою. Чи то заради справи маєтку князя Юньї, який незабаром міг бути втягнутий у заколот князя Піннаня, чи просто для того, щоб підняти власну цінність на цій шаховій дошці, у неї була лише одна мета – здобути собі козирі. Але Чжоу Інчжи так і не з'явився. Ще до того, як Танер повернулася, до неї підійшла стара служниця з далекого крила. Побачивши Цзян Сюенін, що сиділа в коридорі, вона всміхнулася, підійшла і уклонилася. Ця стара служниця якраз збиралася шукати другу міс, але не сподівалася побачити вас тут. Пані почула, що господар викликав людей з вашої кімнати, та не знала, у чому справа, тож наказала мені запросити другу міс до себе і розпитати. Це була служниця з покоїв Менши. У Цзян Сюенін не залишилося жодних особливих спогадів про цю жінку, але з її слів вона могла здогадатися, хто саме це. Та після нещодавньої несподіваної зустрічі з Сє Веєм, що вибила її з рівноваги, Цзян Сюенін у цей момент більше за все хотіла побачити Чжоу Інчжи. Тому, коли її раптово покликали до Менши, вона зовсім не зраділа. Навпаки, навіть на обличчі відобразилося невдоволення. Вона холодно відповіла: «Зрозуміла, прийду». Менши перебувала у своїй кімнаті і слухала Цзян Сюєхуей. Обидві були здивовані, коли дізналися, що Цзян Сюенін звернулася по допомогу до Цзян Бояо, аби навести лад серед слуг. Знаючи, що минулої ночі Цзян Сюенін не повернулася до маєтка, мати мала підстави викликати її до себе. По-перше, щоб розпитати про події та зрозуміти, які думки має її дочка, що виросла в наложниці. По-друге, навіть якщо формальних правил немає, у всьому має бути міра. Що це за неподобство, коли незаміжня дівчина проводить ніч поза домом? Невдовзі Цзян Сюенін увійшла. Вона ніколи не була особливо близькою з рідною матір'ю, а сама Менши теж не схвалювала її легковажне ставлення до правил і потурання власному характеру. Тож ставлення доньки було відчуженим, а коли вона побачила поруч й Цзян Сюєхуей, її голос став ще рівнішим і формальнішим.
Донька вітає матір. Цзян Сюєхуей, що стояла збоку, була нею повністю проігнорована. Відчувши цю приховану образу на сестру Хуей, Менши злегка насупила свої тонкі, мов вербове листя, брови та не могла нічого сказати, тож лише стримано відповіла. «Встань! Що сталося сьогодні, що ти раптом вирішила вдатися до таких рішучих заходів проти слуг?» Цзян Сюенін відповіла спокійно. Вони надто довго поводилися безладно в моїй кімнаті і ставали дедалі зухвалішими. Учора я згадала про це, коли була з Янлінем, і він навчив мене, як слід з ними впоратися. Звідси і сьогоднішня ситуація. Якщо матір була через це потурбована, донька визнає свою провину. Коли інші говорили про Янліня, усі називали його лише «маленький князь» чи Ян Чинзи. Навіть Дзян Бояо та Менши не були винятком, адже маєток князя Юньї мав величезну владу, військову силу та прихильність імператора, тож ставлення до нього завжди було з особливою пошаною. Але Цзян Сюенін навпаки кликала його просто на ім'я, і цього вже було достатньо, щоб показати, наскільки Янлінь був поблажливим до неї. Почувши це, Менши ще більше насупилася. Хоча походження Янліня вважалося одним з найкращих у столиці, за винятком хіба що синів родини Сяо з дому герцога Ченго, та все ж його вчинки були занадто сміливими і надмірно імпульсивними. Коли Цзян Сюенін уперше повернулася в маєток, вона була ще досить слухняною, але відтоді, як познайомилася з Янлінем, вона почала перевдягатися у чоловічі і цілими днями бродити вулицями під ім'ям далекого родича господаря маєтку Дзян. І навіть увесь маєток прикривав її. Менши відчула, що мусить сказати кілька слів. Раніше, хоч я й вважала, що тобі занадто багато дозволено виходити з Янь Шинзи, але оскільки батько уже погодився, я не могла нічого заперечити. Проте пам'ятай, терпимість – це не вседозволеність, Нінер, ти маєш це добре засвоїти. Дівчина, яка проводить ніч поза домом і цілими днями тільки й знає, що розважається? Якщо про це піде поголос, то для тебе, можливо, і не має значення, у тебе є Шидзи, який про тебе подбає, але твоя сестра ще чекає на шлюбну пропозицію. Навіть якщо для тебе чутки не страшні, то як сторонні люди говоритимуть про дівчат із дому Дзян? Як це вплине на репутацію твоєї сестри? Слова Менши були справедливими. Якщо її вчинки стануть загальновідомими, це справді могло б позначитися на Цзян Сюєхуей. Розум підказував Цзян Сюенін, що в словах матері немає нічого неправильного, проте в її серці піднялася ворожість, змушуючи непомітно стискати руки, що звисали з боків. Вона заплющила очі і сказала: Те, що каже мати, правильно. Донька буде обережнішою надалі. Почувши цю формальну відповідь і побачивши вираз її обличчя, Менши відчула, як у ній закипає гнів. Вона зі дзвоном поставила чашку з чаєм на стіл, готуючи докорити доньці. Цзян Сюєхуей, яка сиділа поруч, глянула на сцену, її очі сіпнулися, і вона важко зітхнула в душі. Хоч вона і знала, що мати робить це заради неї, проте такі різкі слова і критика тільки ще більше відштовхнуть молодшу сестру від неї. Цей борг у майбутньому цілком може лягти на її плечі, тож як вона могла сидіти, склавши руки, і дозволяти Менши продовжувати? Цзян Сюєхуей поспіхом схопила руку Менши і вчасно зупинила її. Матінко, ви ж знаєте, що молодша сестра, можливо, раніше і не слухала порад Янь Шидзи, але сьогодні вона була готова дослухатися до чужої думки, аби владнати справи у своїй кімнаті. Це означає, що її характер став зрілішим і врівноваженішим. Якщо Янь Шидзи може вплинути так, то молодша сестра змінюється на краще. То чому матері варто турбуватися про плітки і чутки? Її майбутній шлюб може бути почесним, і це принесе користь нашому маєтку. Моє власне заміжжя теж може відбутися завдяки сяйву аури моєї сестри. Тож, мамо, будь ласка, заспокойтеся. Сьогодні, коли Ван Сінцзяде створила мені труднощі, молодша сестра навіть прийшла мені на допомогу. Цзян Сюенін чудово знала, що Ван Сінцзяде лише верзла нісенітниці і нишком крала за її спиною, і це аж ніяк не стосувалося Цзян Сюєхуей. У цей момент вона холодно спостерігала, як Цзян Сюєхуей вигадує брехню, аби лише заспокоїти Менши. Мати вислухала її і визнала, що в словах справді є сенс. Та все ж важко було взяти назад ті слова, які вже були сказані. Коли вона підняла очі, то побачила, що Цзян Сюенін стоїть без жодного виразу на обличчі з крижаною байдужістю. Хоч риси обличчя Цзян Сюенін не були схожі на її власні, але та прихована чарівність у погляді і бровах змушувала Менши згадати про ту сучку Ваннян. Її настрій одразу зіпсувався, і вона махнула рукою. Гаразд, твої справи і так у руках твого батька. Іди, сьогодні ввечері можеш не приходити на вітання. Так, донька відходить. Менши більше не хотіла дивитися на неї, а Цзян Сюенін не мала жодного бажання залишатися довше. Вона вклонилася і вийшла. Західне сонце вже палахкотіло на темніючому небі. Під стіною заднього двору західного крила ріс гібіскус. Деякі рожеві квіти були темніші, інші світліші, але в сонячному сяйві всі вони виглядали розкішно. Вона йшла під тими квітами разом із Лянєр, коли раптом пелюстка гібіскуса впала їй на голову. Коли розквітла квітка гібіскуса впала, Цзян Сюенін підсвідомо простягла руку, щоб упіймати її, а тоді підняла голову і побачила Янь Ліня.
Він був у темному халаті, підперезаному шкіряним поясом на талії, сидів на стіні, всипаній гібіскусами, з підігнутою ногою, тримаючи меч у руці. Він усміхнувся їй. Сьогодні лекція закінчилася раніше, але мене втягнули в довгу розмову з його величністю, тому я тільки-но вийшов з палацу. Післязавтра буде свято ліхтарів. Я хочу взяти тебе з собою подивитися. Вечірнє сонце спадало і на квіти, і на його обличчя. Цзян Сюенін раптово засліпив цей вигляд, і вона завмерла у заціпенінні. Лише за деякий час вона усвідомила сказане ним – свято ліхтарів. Саме тоді старша принцеса Ліян Шенджиї, яка вийшла з палацу разом з Шензе, зустріла її, переодягнену чоловіком, і закохалася в неї.